Так, це те місце, то, що я вам зверху показувала. Бачите, то я спустилася. Я жива, зі мною все гаразд. Я, мабуть, навіть, вибачте, заговорююсь, я навіть не скотилася, я спустилася сама. Привітайте мене, підпишіться на мене, будь ласка. Зараз ми подивимось, куди оці сходинки ведуть. Так, йдемо трохи, бачите, трохи інтриги. Так, піднімаємось. Такі, ну, нормальні сходинки, вони не слизькі. Добрі такі. Бачимо, тут таке щось посаджене, квіточки, хтось за цим доглядає. Навіть є, бачите, там савочок такий, щоточка, савочок, щоб можна було тут поприбирати та було охайненько. Це, я так думаю, що це якесь таке святе місце. Зараз подивимось, піднімемось. Щось я сьогодні багато де піднімаюся. Так, дивимось, бачите, тут такі прикрашені, така скеля. Вона прикрашена квітками. Трохи не прибрано, але то нічого, листячко падає. Все буде добре, все поприбирають. Таке гарне. Так, тут бачимо квіточки, лампадки, ще квіточки. І бачимо. Так, це у нас святий образ. Бачите? Цікаво так придумали. Це все знаходиться в скелі. Так, якщо так покажу, трохи відійду. Бачите, це скеля. І це зроблено в скелі. Зараз треба буде звідси спускатися. Дивіться, бачите, якась не дуже добра людина залишила тут кришечку, я її зараз викину. Вона не має тут бути. Покладу її, бачите, що це таке? Покладу її до савочка. Хто буде прибирати, хай приберуть, бо я тут щось... А, бачу, он смітничок там вдалечині, викинув смітничок. Бо це не добре, коли сміття лежить біля святих образів. Так, тут така сходинка, але бачите, тут є поручні, за які можна триматися. Але я тримаюся зараз за свій телефон, щоб показати вам відео.
Тож, рахуйте те, що я тримаюся за вас. Будь ласочка, підпишіться на мій канал. Мені буде це дуже приємно, тому що я стараюся для вас, щоб ви могли подивитися на все через мій телефон. Напишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. Мені це буде дуже приємно, вам буде плюсик в карму та, звісно, що моє добре побажання вам, щоб ви не пройшли повз моїх відео та гідно оцінили його вподобайкою. Зараз я дійду до смітничка, викину ту пробочку і зніму оцей майданчик такий цікавий. Будемо дивитися, що тут на цьому майданчику є. Так, до смітничка я вже підходжу. Бачите, хоп. Є. Так. Зараз наступне відео буде про цей майданчик, який зроблений, бачите, поміж оцих скель. До зустрічі!